Сьогодні в випуску: тренера У П Л дискваліфікували на три роки. Туран виганяє українців з «Шахтаря». Скандал в У П Л. Полтава порушила правила УАФ і може бути дискваліфікована. Арсенал може обміняти Зінченка на лідера Мілана. Тренерський штаб «Шахтаря» визначив трьох гравців, які більше не входять у плани команди. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, захисник Віктор Корнієнко, також атакувальні півзахисники Андрій Тотовицький та Іван Петряк з великою ймовірністю залишать клуб під час літнього трансферного вікна. Цікаво, що контракт Тотовицького з «Шахтарем» уже завершився, однак клуб дозволив йому підтримувати форму, поки він не знайде нову команду. Слід зазначити, що Корнієнко та Петряк у минулому виступали за національну збірну України. Нагадуємо, що раніше Туран також не взяв на збори іншого футболіста Дмитра Топалова. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Новачок української прем'єр-ліги футбольний клуб «Полтава» надав комітету з атестації УАФ неправдиву інформацію з метою отримання права виступати в елітному дивізіоні. Про це повідомив український журналіст Ігор Бурбас. Варто нагадати, що раніше про труднощі полтавського клубу згадував генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко. Згідно з даними джерела, було проведено розслідування щодо порушень під час атестаційної процедури перед стартом нового сезону. ка де ка УАФ підтвердив провину клубу. Представники Полтави дійсно подали недостовірну інформацію, щоб отримати ліцензію для участі в прем'єр-лізі. За це порушення команду оштрафували. Новачок елітного дивізіону має сплатити штраф у розмірі чотирьохсот тисяч гривень. Очікується, що офіційне оголошення рішення ка де ка УАФ відбудеться найближчим часом. Водночас не виключено, що ка де ка УАФ може ухвалити ще жорсткіше рішення, аж до дискваліфікації клубу з У П Л. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко може увійти до трансферної угоди між канонірами та Міланом, про що повідомляє «Арсенал Інсайдер». За даними джерела, керівництво англійського клубу розглядає можливість обміну українця на лідера італійців Рафаеля Леао. Саме португалець є головною ціллю «Арсенала» на нинішньому трансферному ринку. Водночас головний тренер Россонері Массіміліано Аллегрі високо оцінює Зінченка і хотів би бачити його в своєму складі. Відомо, що переговори між клубами наразі тривають.
Та то таке інформує, що УАФ розглядала інцидент, пов'язаний зі спробою підкупу арбітра представникам одного з клубів У П Л. Ним виявився колишній наставник лівого берега Андрій Запорожан. Повідомляється, що К Д К УАФ вже виніс рішення про трирічне усунення Запорожана від будь-якої діяльності в професійному футболі. Йому закидають спробу тиску на суддівську бригаду перед матчем чотирнадцятого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять між Рухом та Лівим берегом. Примітно, що це лише другий подібний випадок у нашому футболі за останній час, після трирічного відсторонення спостерігача арбітражу Дмитра Кутакова. Керівництво Реалу пообіцяло кожному футболісту по одному мільйону євро за перемогу на клубному чемпіонаті світу, повідомляє ей ес. За інформацією джерела, в мадридському клубі цей турнір вважають стратегічним, а перед командою чітко поставлене завдання – здобути трофей. Реал готовий виплатити найбільшу премію в історію за участь у короткому турнірі. Кожен гравець отримує по мільйону євро у разі перемоги. Зазначається, що ще у січні керівництво клубу не розглядало цей турнір як розвагу чи частину літнього туру. Йому надали статус близький до Ліги чемпіонів. Ініціатива і чіткий посил на перемогу виходили особисто від президента клубу Флорентіно Переса і були доведені до гравців. Артем Довбик посідає друге місце серед чинних гравців серії А за кількістю забитих голів за останні три сезони в усіх клубних турнірах. Як повідомляє газета «Дело Спорт», аргентинець Лаутаро Мартінес забив сімдесят дев'ять м'ячів у складі Інтера, а Довбик сімдесят один гол, виступаючи за СК Дніпро один, Жирону та Рому. Після українця помітне відставання. Нападник Аталанти Адемола Лукман має п'ятдесят два забиті м'ячі, а Матео Ретегі, Маркус Тюрам, Ромелу Лукаку та Душан Влахович по сорок дев'ять. Втім, Довбик незабаром може опуститися на третю сходинку. Майбутній гравець Ювентуса Джонатан Девід лише на три голи відстає від Лаутаро. У складі Ліля канадець відзначився сімдесят шість разів за той самий трирічний період. Найближчим часом очікується офіційне оголошення про перехід Девіда до туринського клубу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зацікавився атакувальним півзахисником Вальядоліда Чукі, про що повідомляє телеграм-канал Inside U P L. За даними джерела, двадцятиоднорічний гравець є однією з опцій для посилення центру поля в харківському клубі. Минулого сезону іспанець виступав у Ла Лізі, де провів вісімнадцять матчів, забив два голи і віддав один асист. Після завершення чемпіонату його команда вилетіла до Сегунди. Контракт Чукі з Вальядолідом діє до літа двадцять шостого року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркет, складає півтора мільйона євро. Крім того, головний тренер харків'ян вже провів бесіду з керівництвом клубу щодо потенційного підписання Петера Мічина, з яким він раніше співпрацював у Луганській «Зорі». Нагадуємо, що за підсумками минулого сезону «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять виборов путівку в У П Л. Зараз команда готується до нового сезону на зборах в Австрії.
Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи? Тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.